За 2 часа вже моста не було видно.
І двері, і дерева пливли, все на світі.
Рашисти зробили те, щоб як можна хуже нам жилося. Коли в Кривий Ріг прилетіла ракета, вдарила по дамбі, розбило дамбу, пішла вода з Карачунів по річці Інгулець. Ну і дійшла на слідуючий день, вона дійшла до нас. Підйом води був на 2,5 метри. Звісно, не дамба, не міст, який через дамбу, він не розрахований на таку воду. Це стихія, дуже сильна вода в цьому була. Прийшли і дерева, і комиші з водою, все поламало нам. І в результаті переправу розбило, розмило.
Та тут очерету було по всій річці пливло. І двері, і дерева пливли, все на світі. Насиплять по новій.
Ущерб нанесен порядка 2 мільйонів. Нам будувало це Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат для людей. Все це зроблено. Але рашисти зробили все наоборот. Те, щоб як можна хуже нам жилося. Були на грані підтоплення, залишалось порядка там 30 сантиметрів. 30-20 сантиметрів деякі міста, і річка вийшла в СМТ Широке. Але, слава Богу, цього не було. Ми ж не знали, наскільки воно підніметься. Ну, в течение часу десь на метр піднялась вода. В течение часу це дуже швидко. За 2 часа вже моста не було видно. Він видержав, він десь, ну, часов 10 він стояв, а тоді вже, коли підмило його, тут все, п'яту фундамент, і тоді вже він став отак. У нас є міст через річку Інгулець, два моста офіціальних. Тому це був підсобний, будемо так казати, мост, але ним користувались багато людей, які працюють в основному на комбінаті. І це порядка, ну, якщо так, що користувалися, це порядка, ну, тисячі дворів, десь так, людей, які проживали в тисячі дворів. Інгулецький комбінат пообіцяв нам відновити, але після того, коли вони запрацюють, зараз Інгулецький комбінат стоїть, не працює. Будемо надіятися, що швидше закінчиться війна нашою перемогою, нам швидше відремонтують так називаємо переправу.